Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами. Сьогодні я покажу вам, чим ми займалися ці 2 дня. Покажу вам, що саме робили, що там у нас з тим полем, на якому будемо будувати теплиці, як у нас іде сама підготовка, сам процес. Але наразі ми знаходимося з вами біля на нашому участку, тут, де вже у нас є теплиці. І тут ми робимо каналізацію. Робимо каналізацію, тобто, як ви всі можете бачити, ось ця вся ділянка. Тут планується зарівняти все зарівняти глиною і завести шутром. Тобто зробити стоянку для техніки. Стоянку для техніки, тобто для тракторів, для різного причіпного плуги, диски, ну і так далі. Ну, зараз вам покажу, що саме ми тут зробили. Ось тут викопали ми тут ось такий рів і прокладуємо трубу. Прокладуємо трубу. Тут в нас сам це закрите, це в нас відстойник. Там ми його забетонували. Забетонували, потім я вам покажу, як він виглядає, коли буде вже все готове. Ось так. Ось так прокладуємо трубу. Ось там в кінці біля причепу труба у нас вийде. І то все ми ось, як ви можете бачити, ось це все, ця вся ділянка, ось, той шматок бетону, це все зарівняється, так от зарівняється землею і зробиться одна велика площадка для нашої техніки. Для нашої техніки тут буде стояти все. Так же само будемо заїжджати сюди, ну, грузити наш товар з теплиць. Та й так. Зараз вам покажу уже кадри з поля. Покажу кадри з поля, як проходять в нас справи саме на тому полі, де ми з вами заорювали і задисковували, підготовляли під постройку теплиць, що нам там залишилося зробити. Ну і все, за хвилинку все побачите самі.
Ну що ж, друзі, ми щойно прийшли уже на другий участок. Зараз вам розкажу ситуацію, покажу ситуацію, що ще нам потрібно тут зробити. Саме до побудови, до початку побудови наших теплиць. Ось зараз вам покажу стан нашого поля, стан нашої дисковки. Ось, дивіться. Можете бачити, як спрацювали наші диски. Ну, звісно, не так, як хотілося б бачити, є ще грудка, є ще грудка. Грудки досить таки багато. Ну, але погода і сам ґрунт бажав на той момент бажав кращого. Тобто бажав, щоб був просох. Так як ми задисковували це поле в, як вам сказати, ну, ґрунт був дуже мокрий, то, ну, я вважаю, що це нормально. Ви напишіть у коментарях, як на вашу думку. Ось так виглядає наша ділянка, ось так вона виглядає. І ось так вона виглядає. Зараз покажу, що саме тут і що потрібно нам буде з вами зробити. Зараз вам детально покажу. Ось саме ми прийшли. Ось дивіться. Звідси. Тут у нас стоїть вода. Тут у нас постійно була проблема з стоячою водою. Звідти спочатку ми будемо копати рів. Копати рів і сюди, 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 бачите. Ось попри цих стовпів і аж до кінця, там де ця заросша трава, буде у нас рів. Тобто ця сторона звідти спочатку і аж там до кінця буде у нас такий рівець. Тобто, що це нам дасть? Це нам дасть ось що. Ми відведемо всю воду, тому що земля тут нерівна. Земля тут нерівна. І тут у нас постійно була, ми ж використовували цей участок, ми тут садили, починали садити. Все починалося з цього участка. І перша культура, яку ми почали садити, то був у нас часник. І він в нас ріс саме тут. То були 3 сотки часника. То був наш, якби, наша начальна, тобто наш старт. Наш старт нашого фермерства, так би мовити, ну, такого ще. Ось. І у нас постійно була проблема, що тут у нас стояла вода. Тут ми і ранну картоплю під агроволокно, ну багато чого, багато кабачки, ну багато чого ми тут садили. Перець також садили. Ну, але сама ця ділянка в нас постійно тут стояла вода. Так як тут в нас будуть, можливо, 3 теплиці, можливо, 4. Ну, Тепер у нас заплановано поставити дві. Але як місце нам дозволяє, тому що ділянка велика, тобто теплиці у нас будуть 10 на 40 або 10 на 50, то нам тут дозволять зробити аж 4 теплиці. Ну, то хочемо відвести цю воду, щоб ця вода з тієї канави і у нас не мучила. І будемо копати таку канаву і зводити воду там вперед. Там спереду вириємо таку яму на воду. Тобто на воду в нас вже є там, я вам не показував, але обов'язково покажу, біля тих теплиць. Ми вирили такий величезний котлован, і там в нас, коли дощі, коли навесні, коли слякоть, збирається вода. І щоб не возити воду там з скважини, не качати в ті теплиці, ну тобто маємо великий запас води. Так же само плануємо зробити і тут, тому що в теплиці потребують дуже багато води, так як скважин по кожному полю не набуриш, бо скважина, ну, то досить таке дороге задоволення, то ми винайшли собі такий упрощений метод, тобто, як би вам то пояснити, резервуар такий для води. І коли сильні зливи, коли воно набирається повний резервуар води, і воно нам, в принципі, вистачає до великої жари. Ну, зрозуміло, що вже коли піде велика жара, тобто серед літа десь там чи якась засуха, то ми, звісно, довожуємо трактором, там є у нас єврокуби, і довожуємо воду. Але на перший час то якоби нас дуже сильно виручає той запас води. Так зробимо і тут. То все вам покажу, як то, а то буде незабаром. Незабаром у наступних відео. Тобто, що робимо тепер? Тепер ми прокоплемо сюди рівець, доробимо там ту каналізацію біля тих теплиць. Ось, зробимо сюди рівець і вже будемо завозити стойки, самі стойки під наші теплиці. Стойки, потім доски, і потім будемо потихеньку-потихеньку будувати. Будувати, з чого будемо починати будувати? Будемо починати закопувати стойки, стовби самі. І вже потихеньку, потихеньку, тому що роботи тепер, як ви знаєте, всі осінь, йде оранка, йде підготовка велика підготовка до весни. Тобто мусимо все заорати, все почистити, всі поля, маємо там ще картоплю на одному полі. І такий буде наш поступ праці. Тож, слідкуйте, з вас лайки, а з нас корисний, цікавий і контент. Я думаю, вам буде корисно, ну, спостерігати за нами. Щось навчити нас, щось ми навчимо вас. Ну та й так, всім гарного вечора, бо вже смеркає. Гарного вам вечора. Бувайте всі здорові. З вас лайки і підписки. А з нас хороший контент. Всім добра. Пока-пока.